Новинка на складі Аріон Агро. Глибокорозпушувач Case Ecolo Tiger п'ятсот тридцять C. Стан як нового. В комплектації чотири передплужника, які працюють на глибину тридцять п'ять сантиметрів, і п'ять основних розрихлювачів, які працюють на глибину до сорока п'яти сантиметрів. За ними загортачі стоять. Агрегатується під трактор потужністю від двохсот вісімдесяти кінських сил. Диски рідні, як нові.